Всіх вітаю! І що ж, бадмінтон – це олімпійський вид спорту, який грається з використанням волану та ракетки. Знання правил гри у бадмінтон є дуже важливими. Вони допомагають зрозуміти, як грати саме в цю гру. Це також забезпечує безпеку під час гри. Отже, правила гри у бадмінтон. Метою гри у бадмінтон це гравець повинен відправити волан на половину суперника, не допускаючи його падіння на своїй половині. Гра для двох або чотирьох учасників, тобто один на один або два на два. Правила перемоги. Перемога визначається тоді, коли один з гравців набрав двадцять одне очко і відстежується суддею гри. Якщо рахунок стає двадцять двадцять, гра продовжується до тих пір, доки один з гравців не набере двох очок переваги, наприклад, двадцять два двадцять або двадцять три двадцять один. Якщо рахунок стає двадцять дев'ять двадцять дев'ять, гравець, який набирає наступне очко, виграє гру. Правила зміни сторін. В одиночній грі, після того, як один з гравців набере одинадцять очок, гравці змінюють сторони корта. А у парній грі після зіграного гейму, тобто це коли отримав один з гравців перемогу. Також у парній грі при забитті очка гравці міняються місцями. Гра у бадмінтоні починається з подачі в певному місці корта. Для гри один на один та два на два мають різні злегка змінені місця подачі. Давайте розглянемо. Розмір корта. Довжина тринадцять на чотири метри, ширина шість на один. Це для гри в одиночній категорії. Та довжина тринадцять і чотири метри, а ширина вісім на двадцять три метри – це для парних категорій. Перша подача визначається жеребкуванням або підкиданням монети. Подача виконується знизу, тобто удар ракетки по волану знизу уверх. При подачі волан подається по діагоналі на територію противника. Починається гра та всі парні очки нуль, два, чотири, шість гравець подає з правого боку поля. Відповідно до непарних один, три, п'ять і так далі подача подається з лівого боку поля. У парній грі гравці подають та відіграють волан по черзі. Якщо волан залітає на бік суперника, гравець може перетнути через мережу під сіткою, щоб дограти, але не може торкатися сітки. Гравець може вдарити волан тільки одним разом, перед тим, як він падає на його сторону корту. І останнє, якщо волан приземлюється на лінії, то він вважається зарахованим. Ось ми і розглянули основні правила гри у бадмінтон. Всім дякую і до нових зустрічей!